Шевчук, все фінансувалося Євросоюзом. Без цього просуватися в Європу неможливо. Європа нам просто допомагає стати цивілізованими. Дійсно, у нас це все по совковому, в основному, в основній масі, ну, масі міст. Тому нас просто хочуть долучити до цивілізованого способу, як знайти своє місце в сучасному світі.
А про яку суму йдеться?
Про 10 тисяч євро.
Тисяч. Вони вже виплачені чи не виплачені?
Вони вже виплачені в рамках транскордонного співробітництва. Було передбачено в проєкті розвитку малого та середнього підприємництва було передбачено 10 тисяч євро, які є грантовими коштами.
Оцій компанії Бренд Брендс,
І ці кошти ми мали обов'язково використати на розробку бренду. Так само частково згадувалась розробка порталу міста Рівного, і розробка порталу розробляється теж за кошти цього транскордонного.
То кому вони виплачені? Компанії Брандерс?
Вона виплачена компанії Брандерс. І для прикладу, для порівняння, інші бренди розроблялися набагато дорожче. Київський бренд розроблявся десь в районі 100 тисяч євро. Тому ота наша громадська активність і громадськість, яка долучалася до того, вона дала змогу так само зекономити, але зробити цей процес такий об'ємний, методологічний, який він мав бути.
Ну а надалі під час впровадження це вже будуть виділятися бюджетні кошти, я так розумію, правильно?
Ми повинні просто зрозуміти для себе стратегічно, які кроки ми будемо робити для просування цього бренду.
Якщо її приймуть Ну якщо приймуть цю стратегію, як далі воно буде?
Це може бути витрачання коштів на промоцію цього бренду, а можна обійтись і без коштів, коли громадськість, коли бізнес буде підтримувати цей бренд кругом з власної ініціативи, то я не бачу, для чого ці кошти треба ще витрачати. Самі прості речі, які мені приходять в голову, де можна витратити кошти, це замовлення роздаткових матеріалів, поліграфії, але це ми не говоримо про великі гроші. Ми завжди туди ставили герб міста Рівного, завжди ставили тризуби, тому там і буде бренд.